Добро здоров'я! Сьогодні ми, як завжди, пограємо з вами у страшну гру. І сьогоднішня гра буде про те, як ми будемо працювати десь у якомусь продуктовому магазині чи в кафешці якійсь. І у нас буде якась проблема, що з нами буде працювати не наш бос, тому що гра таки називається "Це не мій бос". Дуже логічно. По картинкам я зрозумів, що тут буде трошки жахливенька графіка, але головне не графіка, а геймплей. Я думаю, це всі знають. Тому давайте починати гру, натискаю старт. Ми десь опиняємося в кімнаті. Що, до речі, мишка так сильно крутиться? Мені хтось ломиться вже в двері. Куди мені йти? Щоб відчинити. Де вхідні двері? Я не розумію. В підвалі? Чи це ми на другому поверсі? Напевно, так. Так. Це вже перший. Не видно нікого через вікна. Ех, не видно. О, ні. Чекайте. Чекайте, я когось там бачу. Руку. Там хтось є. Мені здається, що це буде якраз саме наш отой бос, який не є босом нашим. Опа, тихо. Як його відкрити? Ого! Нормальний ти. Тихо, не нападай на мене. Джи ще поговорить. Бос каже: ти знаєш. А де воно? Як довго мені прийшлось тебе ждать? Бос, що за година? Яка взагалі різниця, скільки ти мене там чекав? Запитай свої питання пізніше. Ти будеш продавати речі в моєму магазинчику цього ранку. Що, о цій годині? Чого він так швидко пролистується? Так, в тебе проблема. Ти дуже смердючий лузер. Поняв? Хто? Без проблем, бос, я зрозумів. Родент? Я не знаю, що таке родент. Типу лох. Добре, ага. Нарешті я можу сказати тобі не підбирати телефон від мене. Поняв, лузер? Добре, бос, що він тільки що сказав? Як він дізнався мою адресу, на яку мені треба їхати? На яку йому треба їхати? Так. Два рази повторив. Це його машина? Та ну, бос, реально. Чому я маю робити щось таке о такій годині? Це ж взагалі ранезно, о мій боже. Я краще візьму свої ключі і сяду в свою машину. Я не хочу відмовлятись від зарплати. Треба їхати працювати. А двері закрити не хочеш? Ліхтарики. Добре.
Ось о ключі наші. Там теж чиясь хата. Мені це не подобається, що бос прийшов. Так офігевший сказав, а ну поїхали працювати. І я такий, ну добре. Ти ж мені не заплатиш, якщо я не погоджусь. Все забрав? Всі кімнати обдивився, начебто так. Це спальня наша. Я ще взаємодіяти і ляжу спати. Що у нас з ліжком? Чого воно поглинає все світло? Телефон, добре. І ще він мені сказав не брати дзвінки взагалі ні від кого. Напевно, тому що мені справжній бос позвоне, а цей мене захоче з'їсти. Все, двері зачинили і поїхали тоді за ним. Дуже мені не хочеться, але... А ми можемо до сусідів підійти? Дуже цікаво мені. Ні, не можемо. У них там начебто хата абсолютно така сама, як і в мене. Добре, поїхали тоді на роботу. Оце воно. Чекайте, тут можна якусь графіку змінити? Ні, не можна. Оце мене кожного разу дивує. Ви самі бачите, яка тут графіка, що воно фрізе. От що це таке? Щось бачите? Щось розумієте? Я ні. Це вхід, напевно. Так же ж? Так. Ой-ой-ой. Чуваче, це місце — це смітник. Мені краще почистити тут усе перед тим, як бос прийде. Опа. Каже, я тебе бачу. Хто ти взагалі такий? Що це був за звук? Чому світло виробилось? Мені треба заспокоїтись. Я, напевно, просто дуже змучений. Я спробую зосередитись. Тут, напевно, десь є вимикач. Мені краще його знайти і вімкнути світло назад. Мені треба його вімкнути і почати прибиратись. Так, мітлу я вже бачу. Давайте походимо. Подивимось. Це що таке? Запобіжник. Ага. А де сам щиток? Напевно ж десь на вулиці. Логічно? Думаю, логічно. Ходімо. І щиток по логіці має бути десь позаду будівлі. Там якраз щось світиться. Оце воно, напевно ж. Чи ні? Це просто щось світиться? Ага, ось він. Воно ж. Воно ж. Ставити. Добре, світло знову є. Я можу прочистити кімнату взагалі з легкістю.
Допоможи мені. Що це був за звук? Допомогти з чим? Мені треба повертатись до роботи. Help me. А тобі не здається, що це тобі треба мені допомогти з прибиранням підлоги? Хто мені допоможе мити її, а? Не скажеш? Драєм. Все у нас дуже класно виходить. Зараз тут буде чисто. Максимально. Мені здається, що це буде один із якихось найбільш явних представників гівнохорорів. <laughs> Тому що воно щось одразу відчувається. Це знаєте, як типу випити звичайну колу і випити якусь дешеву пародію. Копію. Воно начебто, в принципі, одне й те саме. Результат один той самий, ти попив щось солодкого. Нарешті я поприбирався, тепер мені треба чекати відвідувачів. Результат то той самий, ти попив щось солодкого, але все-таки результат різний. О мій боже, що це за створіння? Яке? А на кого мені дивитися треба було? Дідько, мені треба позвонити босу і дізнатись, чи хтось жартує наді мною. Він сказав мені не використовувати телефон, але мені треба це дуже сильно. Зараз, прямо. А на кого мені дивитися треба було? Я не знаю. Дзвоним босу. Хай він рятує мене, а я, до речі, мишки рухати не можу. Зараз каже, я тебе не гукав. Давай, бос, підбери трубку. Ну. Дідько, бос, чому ти не відповідаєш? Мені треба подзвонити в поліцію. О. Та ну його, я краще подзвоню поліції, коли я дістанусь додому. Мені треба звідси тікати. Ну і правильно думаєш. Що за звук? Не треба! До мене щось біжить? Фу, тихо. Я злякався, як машина завелась. Все, ми дома. Напевно. Це ж моя хата. Тихо, закрий двері. Закрий! Дуже сикотно. Звук якийсь. Що це за звук взагалі? І що це за кімната в мене?
Я думаю, це ой як погано. Ой, як поганий. Який поганий знак. У мене в кімнаті воно, так же ж? Фух, мене ж перетрусе. Ага. Нікого нема? А, поліції подзвонить. Точно, я забув. О, щось. Щось іде в мене в хаті. А чого ти двері не зачинив? Ух! Тихо! І поліції пофіг. Привіт, це поліція і це Джек Максвелл. У мене є невідкладна ситуація. Так, це поліцейська станція. Що сталося, Джек? Залишайтесь спокійним і розкажи нам ситуацію. Давай. Зараз йде дощ вночі, і бос мене попросив повернутися на роботу. Я повернувся на роботу, робив свою роботу, але там відкрилось вікно, яке створіння було дуже страшне, я втік додому. Твій бос? Хто твій бос, Джек? А ну ж, хто? Генрі Грей, мій бос. Він прийшов до моєї хати і сказав, що мені треба на роботу. Він відчувався якось дивно. Дивно виглядав. Ти сказав Генрі Грей? А, знаю, а так він ж чорт. Нащо ти послухався його? Ну що з ним? Так, Генрі Грей мій бос, що таке? Щось не так? Ну. Джек, Генрі Грей був знайдений мертвий у своїх апартаментах сьогодні. Я не знаю, хто тобі це сказав, але справжній твій бос мертвий. Що? Ні, це неможливо. Я його тільки бачив пару годин тому. Він сказав мені повертатись на роботу і накричав на мене. Хто це може бути? Я бачу, це вже реально дуже дивно. Ти бачив його справді? Ти впізнав його голос? Всяке таке? Звісно, це був він, але я не... Якщо це правда, хто тоді до мене прийшов? Добре, Джек, це дуже серйозно. Ми надсилаємо до тебе команду на твою локацію. Залишайтеся всередині, зачини двері. Будь ласка, поспішіть. Мені здається, що все дуже фігово. Залізь під ліжко, залізь під ліжко, залізь, будь ласка. Що мені робить? Я не знаю. Чекають наряд поліції, але вони ж, напевно, не прийдуть сюди.
Тихо. То моя машина? О! Бос, що ти там робиш? Все нормально? Чи що? Чуваче, таке нормально не відбувається, мені треба йти з хати. Опа, бос, що ти тут робиш? Все нормально? Вали! Мені треба йти. Мене прибило дверями. Бувайте! Мені гаплик. До машини біжи, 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 біжи. Що? Йому пофіг. Фух. Не поняв. Я вийшов з хати і що мені робить? Я заховався. І почало все лагать. Що? Що відбувається? Люди. Мені здається, я зрозумів, в чому проблема. Ключі то я не взяв. Тут. Все, це тепер твоя хата, не їж мене. Залишайся тут скільки хочеш, його там не видно? Наче ні. Можу на машину? Він сам застрибнув. Ти не мав багато часу, щоб чекати поліцію, тому що це створіння тебе вбило б. Ти врятував своє життя, запригнув в машину і поїхав у поліцейську станцію, розказав їм, що сталося. Поліція спочатку не повірила, але сусіди знали, що відбувається, через дуже багато звуків, які там почали виникати, і поліція почала шукати це створіння. Дні перетворились у тижні, тижні в місяці. Поліція кожного разу дуже обшукувала цю сцену. І вони не знайшли жодного доказу, що сталося тої ночі. Чому бос помер, хто це зробив і хто прийшов до моєї хати, ніхто нічого не знає. Дякую за грання. Що я вам можу сказати? Все-таки реально відчувається, як наче найдешевша копія Кока-Коли. Начебто страшно, начебто непогано, але якось сиро. Я поставив би цій грі, напевно, 5 з 10. Вона, в принципі, непогана, але оптимізація фігова, задумка, ну, більш-менш нормальна, реалізація фігова, графіка фігова, усе фігове. Ну, але хоч гра працює, тому п'ятірочку можна, я думаю, поставити. Пишіть в коментарях, чи сподобалася вам ця гра чи ні. Якщо все-таки сподобалося, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-каналчик, посилання в описі, як завжди. Пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!